Всім доброго вечора, шановні підписники. Я дуже всім вдячний за те, що ви дивитеся мій канал, за те, що підписуєтесь на мій канал. Шкода, звісно, що у нас всього двадцять вісім чоловік. Но будемо сподіватися, що все-таки люди підтягнуться. Люди будуть дивитись мій канал. Я дуже вдячний всім, хто підписався на мій канал, хто ще не підписаний на мій канал. Ставимо палець доверху, нажимаємо дзвіночок, ставимо лайк. Ну і дивимося мої нові відео для того, щоб все-таки мій канал мав розвиток. Не знаю, чому я записую це відео. Певно, хотілося зробити звернення, сказати, що я бачу всі ваші підписки, бачу, що все-таки мене дивляться. Хлопцям, підписникам, хлопці, привіт! Ставте палець доверху. <clears throat> Дякую, що ви дивитесь. Сподіваюсь, що вам подобаються мої відео. Ви вже вибачайте, коли я виставляю, коли не виставляю, тому що трошки часу не вистачає. Багато дуже вдома роботи, да й всього остального. Буваю трохи зайнятий, закручуюсь, а тому буду виставляти по можливості відео. З каналу я нікуди не уходжу, буду обов'язково продовжувати знімати. Будьте разом зі мною. Дякую ще раз за те, що підписуєтесь на мій канал. Передаю привіт також продавщиці з продуктового магазину м'ясного. Вона знає, до кого я звертаюсь. Вам дякую. Ви знаєте, що я у вас постійний купець. Так що до зустрічі. Всім ще раз дякую.